Внаслідок російської атаки є влучання в Зимноводівській територіальній громаді. Ось це буквально Львівська територіальна громада, оце Зимноводівська, село Скнилів. Тут неподалік авіаційна, для орієнтування Львів, а це Зимноводівська територіальна громада. Є влучання, можливо, уламків в будинок приватний. Також є влучання в інший приватний будинок. Тут якраз перебувала сім'я, чоловік, жінка і двоє хлопчиків. І уламок або частина чогось влучила в задній двір. Тут видно дитячі іграшки, діти бавилися, все розтрощено. Працюють пожежники, ДСНСники, поліція, всі служби. Досі є ще згарище, його заливають водою.